Осінь – час грибів. У спільноті грибників Сумщини щодня публікують світлини повних кошиків опеньків чи маслят. Але питання, чи дозволено їх взагалі збирати? Формально не можна. З березня 2022-го діє заборона ходити в ліси на Сумщині. Причина проста – ризик підірватися на мінах або інших вибухонебезпечних предметах. Речник ДСНС Сумщини Олег Стрілка пояснює, майже неможливо сказати, де на 100% безпечно. Крім обстрілів мінометами та артилерією, Сумську область ледь не щодня атакують сотні дронів. Їхні частини можуть падати і у віддалених районах. Також загрожує дистанційне мінування. Але це не зупиняє сум'ян. Люди продовжують ходити по гриби на власний ризик. Цьогорічний сезон вдалий для грибників. Прохолодне та дощове літо дало врожай ще тоді. Люди масово збирали маслюки, білі та польські гриби. Юлія Литвиненко, дослідниця грибів із Сумського педагогічного, каже, восени почнуть активно рости опеньки, підберезовики, підосичники. У спільноті грибників Сумщини вже діляться врожаями, зібраними, зокрема, й в межах міста. Правда, гриби, що ростуть близько до доріг чи промислових об'єктів, краще не їсти. Вони накопичують багато токсинів. Якщо, попри небезпеки, ви все ж вирішите піти в ліс, Юлія радить новачкам шукати трубчасті гриби – маслюки, підберезники, білі. Вони мають менше отруйних двійників. Головне правило – не збирайте те, чого не знаєте. Цього року зафіксували вже три випадки отруєння грибами на Сумщині. Востаннє жінка з Охтирки переплутала підберезники з отруйними плодами. Центр профілактики хвороб радить не збирати гриби в посушливу погоду, відкидати занадто молоді чи старі, а також готувати їх протягом першої доби після збирання. Існує чимало народних порад, як визначити, чи гриб їстівний, але часто це не підтверджені наукою міти. Юлія Литвиненко пояснює, що цибуля чи срібна ложка не допоможуть визначити отруйні плоди під час варіння. Також неправдива думка, що гриби, надгризані слимаками, безпечні для людей. Наші організми працюють зовсім по-різному. Існує більш безпечна альтернатива – гриби з супермаркетів. Їх вирощують у контрольованих умовах. Юлія Литвиненко вважає, через небезпеки в лісах збирати дикі гриби зараз – не життєва необхідність. Більше порад від експертів і фото грибів Сумщини, зібраних цієї осені, шукайте в повному матеріалі на сайті Цукру. І розказуйте в коментарях, ходите по гриби попри заборони.